Люди, цінуйте тих, хто у ваше життя приносить класні емоції. Цінуйте тих людей, які вас підтримують. Цінуйте тих людей, які зацікавлені у тому, щоб у вас все було добре, зацікавлені у вашому розвитку. Бо життя, воно дуже-дуже-дуже коротке. І якщо ви будете впускати у своє життя людей, які будуть вам потроху руйнувати вашу впевненість у собі, вашу самооцінку, будуть казати, де ви не дуже. А я зараз виключаю ті моменти, коли за запитом ви кажете: скажи мені, будь ласка, що я роблю не так, да? І тоді вам людина відповідає. Коли людина просто руйнує вас без запиту, і це, ну, реально деструктив, це робиться з негативної емоції. Я веду до того, що люди, які руйнують вас, які вас критикують, яким ви не до вподоби, яким ви не відповідаєте якимось їх очікуванням, да? Дивіться, вони можуть вас просто погрузити у стан, де вам буде погано, вам буде, ви будете жити це життя із відчуттям того, що вам погано всередині. І що буде відбуватися далі? Ви будете себе закопувати, ви будете далі шукати, а що не так, а чому не так, а як... Коротше, ви можете все життя копати у ту сторону, щоб зрозуміти, що із вами не так, а можете усе життя копати у сторону того, щоб пам'ятати про свої сильні сторони, підсилювати їх і виїжджати на цих своїх сильних сторонах. Розумієте? І ви обираєте, на що вам сфокусувати вашу увагу і ваш час у житті.